І так, всім доброго дня. В таких умовах сьогодні знімаємо відео, але огляд у нас був е, в кращих умовах, без доща. Сьогодні ми купили Volkswagen Golf сім для наших замовників з Польщі. дві тисячі п'ятнадцятий рік, одинадцятий місяць, пробігом двісті тисяч кілометрів. один і шість двигун, вісімдесят один кіловат, в дуже гарному стані, як технічному, так і візуальному. Є у нас е, одне е, крилишко підкрашене, але в цьому нічого страшного у нас нема, там ніяких Д Т П не було, якась була мінімальна коцка. У нас автомобіль йде на адаптивному круїз-контролю, на шістнадцяти легкосплавних дисках, гума в дуже гарному у нас стані, в такому кольорі у нас автомобільчик. Ззаді теж у нас гума ще в гарному стані, тормоза мають притертися, тому що автомобіль трошки у нас стояв. На двісті тисяч пробіга ніяких замічань у нас по автомобілю немає. По салону у нас також немає. Ви подивіться просто на цей стан автомобіля. Я вам бігом покажу, бо трошки дощ іде. Все в дуже відмінному стані. Руль взагалі як новий. сто дев'яносто дев'ять тисяч пробігу на навігації, на кліматі, п'ятиступенева коробка передач, на парктрониках теж. Ззаді також все дуже-дуже гарному стані. Ціна автомобіля в Німеччині вийшла клієнтам вісім тисяч чотириста євро. Дуже гарний стан автомобіля. Це був третій, на жаль, огляд для наших замовників, але ми знайшли те, що шукали клієнти. Все, стан нового автомобіля. Діагностику вона теж як по маслу пройшла. Сажевий фільтр все чистесеньке, форсунки гарно працюють, турбіна дуже гарно теж працює, мотор працює гарно, ніяких слідів підтикань, нічого такого не виявлено. Є такі мінімальні е, моменти по автомобілю, типу от вм'ятинки, наприклад. Да. Є у нас також з цієї сторони маленька така царапинка. Але це все не критично, це все можна зробити, виправити. Але саме головне, що автомобіль в дуже гарному стані, як технічно, так і в візуальному стані. Рекомендуємо всіх, звертайтеся до нас, замовляйте автомобілі, допоможемо, оглянемо, виберемо, доставимо в будь-яку країну Євросоюзу та Україну, крім Росії та Білорусі. Дякую.